Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. У нас сьогодні дуже вітряно, але все рівно вирішила трошечки познімати, тому що люди вже питають, що давно нема відео, чому не знімаєте. Сьогодні покажу своїх легбарів. Переселила легбарів з курничка вже в такий літній вольєрчик. Так, тут не лякайтеся, так, тому що легбари зараз в мене є, е, як то кажуть, прийом, е, найомними, прийомними батьками <laughs> для курчат. Були в мене курчатка в брудері, вже їм місця було мало. І я думала, куди їх переселити. Нема у мене таких загончиків, куди їх, бо вони ж такі величенькі. То вирішила їх підселити до легбарів, що мені подобається в цій породі, що вони не агресивні і прийняли молодь. Тут в мене є молодь і легбарчиків, і бреси, і десь навіть курочка он того лівінська сицева, ось того. Зараз я до них зайду, дам їм розмоченого хлібчика і познімаю вам ближче. А, ще там є ухилюйки трошечки. Зараз покажу. Так, зараз покажу. Це я їм трошки так от розмачую хлібчик, вони це дуже-дуже полюбляють. Одна курочка у нас в линці. Ось добре вони прийняли. Перший день, правда, трошечки ганяли, молодь ганяли, а зараз живуть як із своїми діточками. Це брес, півник є, два півники брес, курочка брес, ухилюйки, три курча, курча лівінської сицевої, ось того курочка, ось така красунечка. А все інше це молодь лігбарів. Курчата виводилися, по-моєму, десятого і п'ятнадцятого січня. Ці курчата всі з десятого січня, ті, що були п'ятнадцятого, поїхали до нових господарів. Зараз перевіримо, чи є яйце. Ні, сьогодні яєць від легбарів немає. Ось таке коротеньке відео, що ви побачили моїх легбарчиків.
Е, окрас легбара кремовий. Серед них є курочка, яка йде якби срібло, несе оливкове яйце. Ну, яйце в неї невеличке, тому я його на інкубацію нікому не відправляю, залишаю собі. Трошечки підзбираю. Хочу заложити в інкубатор, подивитися, яке вона буде давати потомство. Чи все буде срібне, чи все ж таки буде е, крем, кремове, тому що півник іде від, ну, від лінії легбар кремовий. Ось такі справи. Чим мені подобається порода легбар, тому що вони не агресивні. Бачите, яку я провела маніпуляцію, підсадила до них курчат. Всі вживаються, ніхто нікого не ображає. Якби це були легорни, то, напевно, би вже б цих курчат давним-давно би з'їли. А що тобі там не дає? Не дають там, да? Там не вистачає тобі? Біжи. Все, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім пока-пока.